Вітаємо на зимовому ярмарку Poroda. Ми його проводимо вже третє чи в четверте, сама вже збилася. Власне, до різдвяних свят. Така тепла традиція для того, аби подарувати одне одному трішечки світла і турботи, аби порадувати себе і інших людей красою.
Для шелтера важливо, що це про Різдво, тому що ми класно відносимось до всіх свят, але дві тисячі двадцять шостий рік від народження Ісуса Христа. І для нас це важливо, тому ми говоримо про це. І в цій історії є дуже сильний е, наратив надії. А тут хороші люди, і це про мистецтво, і про культуру. Тому ось все це відбувається сьогодні в Шелтері Плюс.
У нас сьогодні беруть участь криворізькі майстрині, майстри, бренди з найрізноманітнішими виробами. Це і одяг дизайнерський, і прикраси, і смаколики, і все, що завгодно. Це все або криворізці, або люди, які переїхали до Кривого Рогу з інших міст, внутрішньо переміщені особи, зокрема. Буде музика, будуть чудові дві криворізькі виконавиці. Також у нас сьогодні був гончарний майстер-клас від майстрині Юлії Бондаренко. І просто зараз розпочинається лекція від Наталії Кучер про українські традиції святкування Різдва. Ось зараз договорю і побіжу сама до неї.
Свята нікуди не ділися, е, дати, оці всі штуки, вони нікуди не ділися, вірування. Вони просто е, з часом, знову, знову ж таки, це не відбулося там в той самий рік, да, коли було прийнято християнство. Це треба було роки, десятиліття там, на формування нової традиції. Традиція, та, яку ми зараз відновлюємо, то зараз дуже стало популярним, да, от дідухи і все таке, це саме дохристиянські часи.
Я вперше побачив сьогодні, я його бачив онлайн, проект Марії, це мерч криворізький. І це цікава історія, тому що загалом я негативно ставлюся до криворізького патріотизму, бо його продукували люди, які не хотіли ідентифікувати себе з українським патріотизмом, тому вони ось цей «ми криворіжці», вони не могли сказати, знаємо хто, не могли сказати «ми українці», тому говорили «ми криворіжці». Тому я негативно ставлюся. Але в цілому мерч має бути криворізький, як мінімум якийсь магніт, люди мають якусь сувенірку.
На цей момент у нас є тільки футболочки з легендарними надписями, з легендарними вещами. У нас є такі прекрасні кульки, якими ми хочемо дарувати хороше настроєння цьому городу і всім криворіжцям. Ну от, наклейки, коробка з Кривим Рогом – це такий Оп. Відкриваємо крепкі криворізькі горішки, кава криворізької обсмажки, фотографії міста, якби полароїд від Даші Коломоєць, яка чувствує Кривий Ріг, ну, як ніхто не чувствує, мені здається. Це дуже класний захід, тому що він спрямований на благодійність, на потреби Збройних сил, частина прибутку з ярмарки і всі вхідні квиточки, це дуже круто. Ну і мені здається, що загалом атмосфера така різдвяна, дуже приємна.
Ми збираємо на ярмарку кошти на допомогу окремій роті РЕБ третього армійського корпусу. Там служать наші друзі. І зараз хлопцям дуже потрібні генератори, EcoFlow, Старлінки, ну і загалом все обладнання для організації роботи підрозділу. І дуже вдячні всім, хто підтримує цю ініціативу. Дуже ви бачили, що Андрій зробив? Ну, це просто магія.
Я показую свої побрякушки, які я інколи роблю. Метал, дерево, лоза. В мене немає тематичного якогось одного направлення робочого. Я займаюся, чим мене попре. На столі там переважно кінореквізит з наших аматорських фільмів там, з елементами стимпанку. Я також, коли їх вже використав, зняв, приносю сюди і продаю бажаючим. Сам ярмарок зараз для мене – це такий собі повод потусіть. А Різдво – це диво. І ми всі чекаємо на диво. Воно має бути. Тому що якщо його не буде, то нащо ми живемо?
Да, у нас ми на генераторі були, це генератор вимкнувся і зараз буде переключення, тому прямо так ми в блекаутах, але все працює і все просто переключилося на секунду.
Дуже хочеться побажати всім не зневірюватись. Зараз дуже легко в це провалитися. Новини надзвичайно сумні і страшні, відключення світла всіх пригнічують. І дуже хочеться, аби ми все ж таки зберігали якусь наснагу в собі, зберігали світло в собі, як би це не було важко. І зараз наближається Різдво, і це чудовий привід нагадати собі про це світло всередині і поділитися ним з близькими.